Українці, україночки, створюємо для вас платформу для навчання Українську асоціацію свинарства в Данії. Можна буде отримати дуже багато досвіду, технічної підтримки. Усім поділимось, навчимо. Класна атмосфера, їжа. Чекаємо вас із відкритими обіймами. тридцять дев'ять тисяч крон плюс. Скажу так, можна і десять тисяч доларів. Я з Жашкова, в Жашкові всі люблять свинину, так що...
Welcome back home! Жашків forever!
Як ви потрапили до Данії?
Працював в Росії, дуже довга історія. Працював в Росії, почалась війна, прийняв рішення їхати. Виїжджав через Латвію, Литву, приїхав до Польщі, забрав свою родину і приїхав в Данію, бо в Данії в дев'ятнадцятому році я працював як студент і знаю, як робляться ці всі сі пі ар, документи, жовті карточки і тому подібне. В дев'ятнадцятому році я поїхав додому, а в Данію повернувся двадцять другого року в березні із своєю родиною. У нас було в моменті сім чоловік.
Як вирішили створити асоціацію?
Значить, познайомився із генеральним директором ветеринарної компанії «Поркус» Крістіаном. З ним так по душах поговорили. Він каже, є класний, класна ідея, класний проект створити таку платформу для українців. Ми з своєї сторони можемо надати базу, технічну підтримку, повністю все, що потрібно. А з сторони твоєї потрібно знайти, знайти людей, які реально цікавляться свинарством, цікавляться цією індустрією, які хочуть розвиватися і готові приділяти свій час на розвиток і таке інше. Так домовились з ним, зародилась ця ідея. Дуже довго часу потратили, чесно, на розробку всієї стратегії, всього проекту, як це все відбуватись буде, всі деталі, зустрічі, як будемо запрошувати, кого будемо запрошувати. Дуже довго це все відбувалось. І от в листопаді ми почали шукати людей. І вже зараз у нас є близько п'ятнадцяти учасників цього проекту, хто точно сказали мені так, я хочу, це цікаво. Якби так це все починалося.
Головна мета і ціль проекту.
Головна мета і ціль, в принципі, поєднуються між собою. Для чого цей проект і для кого, мабуть, буде так правильніше? Для тих людей, які реально цікавляться свинарством, які бачать себе в цій галузі, хочуть розвиватися. Ціль проекту – дати інформацію, дати технічну підтримку для цих людей, дати їм базу знань, дати їм підтримку від ветеринарів, від людей вже з досвідом. Так само є ще одна можливість для цих людей, так як Данія – це аграрна країна, є для них можливість далі з цим багажом знань залишитись і працювати в Данії як уже фахівці, як експерти. Ну і, в принципі, не тільки в Данії, бо свинарство розвинене у всіх країнах. І реально класних працівників в Україні чекають з відкритими обіймами теж.
десятого грудня у селі Кіндеру близ Скерна буде новорічна тусовка. Святкування різдвяних та новорічних свят.
Які заходи плануються?
У нас будуть групи. На Юленді буде три групи, на Фюні буде одна група, на Шиленді одна і на Лоленді одна. З цими групами ми будемо проводити групові зустрічі, запрошувати фахівців, експертів, ветеринарів, можливо, навіть фахівців з фармацевтичних якихось компаній, всі, хто зв'язані із свинарством. Ці групи будуть там раз в півтора місяці, раз в місяць, раз в два місяці, відповідно до того, як ми будемо могти. Потрібно ще плюс підготувати спіч, так можна сказати, підготувати лекцію. Тобто це не просто так, що людина сказала, я хочу почути про менеджмент, і тобі на наступний день про менеджмент почали розказувати. Тут буде конкретна тема, до неї будуть е, спікери готуватися, і будемо якби детально розглядати цю тему, а потім будуть питання. Звісно, їжа, смореброди, якісь вкусняшки обов'язково будуть організовані. Також ці всі заходи будуть відбуватися у холах. Ми будемо орендувати приміщення для того, щоб відчувати себе вільно, якось відкрито. І це все офіційні будуть заходи. Також додатково, як паралельно, ми будемо індивідуально працювати з кожним учасником групи. Ми будемо при потребі покращувати показники на фермі, так само використовувати досвід ветеринарів, які є в компанії. Будемо досягати нових вершин, досягати нових показників.
Що потрібно, щоб стати учасником?
Основні пункти, які потрібно зробити, це написати мені, перше, це регіон, де ти знаходишся, назву ферми і секцію, де ти працюєш. Тобто ця інформація ти мені відсилаєш, і я далі роблю список конкретно по групах, так їх буду розподіляти, сегментувати. Але основний такий як загальний, загальна штука, яка потрібна, це твоє бажання працювати в свинарстві і розвиватися.
Участь безкоштовна?
На даний момент так.
Чи потрібно робити членські внески?
Це буде по бажанню. Я думаю, що на даний момент можна буде зробити якісь членські внески, якісь донати, але це все буде не в компанію, а йти на Збройні Сили України, які на даний момент роблять дуже важливу справу.
Трішки більше про Поркус.
В Поркусі я працюю з листопада місяця. Це ветеринарна компанія, таких в Данії налічується, там, ну, я не знаю точну цифру, але декілька. І Поркус одна із найбільших якби на ринку в цій сфері, в цій галузі. В них близько двадцяти ветеринарів, також є адміністративний штат. Тобто ці люди, як, вони як відіграють роль консультанта на фермі ветеринарної технічної підтримки, вони приходять з тими клієнтами, які в них вже є, вони приходять, надають повністю супровід по ветеринарії, по медицині, по стратегії, по технічним якимось штукам так само на фермі. Основна їхня робота полягає в цьому. Тобто вони роблять аналізи, вони роблять рекомендації, дають, вони консультують і таке інше. То на даний момент з цією асоціацією вони не зв'язані ніяк, в принципі, як і інші ветеринарні компанії, але вони виявили своє бажання допомогти, бо вони знають, що дуже багато українців працює, так як ходять на ферми і консультують, хочуть дати цю платформу. Раніше вони планували зробити академію років п'ять назад, але не було, мабуть, відповідної людини для цього. На даний момент, ну, можна сказати, прийшов той момент, коли ми починаємо це все робити. І на даний момент мені нема що сказати такого суперкрутого, що ми там досягли оце, і оце, і оце. На жаль, я не можу сказати, але я точно знаю, що це класний проект, крутий проект, про який будуть багато хто знати і не тільки в Данії.
Найвища зарплата в свинарстві в Данії.
тридцять дев'ять тисяч крон плюс грязними.
Яка посада?
Технічна підтримка по свинарству.
Найвища зарплата в свинарстві в Україні.
Е, не обмежена, скажу так, можна і десять тисяч доларів. Це реальні цифри, якщо ти розумієшся на своїй справі. Тобто це так само дуже класне питання, що наша організація і наша асоціація дає для українців можливість досягти більших висот, ніж ви маєте зараз, там, ніж ми, ніж ми маємо зараз.
Цікаві факти про свиней.
Це дуже розумні тварини і, чесно кажучи, розумніші за собак по ай к'ю. Дуже важко повірити, але вони, правда, дуже розумні. І годують нас. Наш, <laughs> можливо, краще це вирізати. <laughs>
Звернення до українців.
Робіть те, що подобається, ніколи не ставте собі обмежень ніяких. І ще дуже важлива порада для тих, хто працює в Данії, бо більшість із них приїхали, ну, в Данію за грошима. Як би це прискорбно не звучало, але багато хто приїхав за грошима. Гроші прийдуть, будьте кращими там, де ви працюєте, де ви є, станьте кращими, і тоді гроші будуть у вас в кишені сто відсотків.